Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, і сьогодні ми поговоримо про людину, яка створила перший словник української мови, і це Памво Беринда, який вийшов друком 20 серпня 1627 року. Майже 30 років вчений Беринда присвятив праці над словником, продовжуючи вносити корективи у свою роботу навіть під час друку. У словнику 6982 слова написані церковнослов'янською мовою того часу, де тлумачаться та перекладаються на українську. Сам словник складається з двох частин, в якому зібрані загальні назви неслов'янського походження та їх тлумачення. До першої частини ввійшли праці Лаврентія Зизанія, Максима Грека та візантійця Мануїла Ретора. Також у своїй роботі автор використав словники ще з Київської Русі. Давайте поговоримо про три основні групи, на яких і збудовано цей словник. Перша група – це специфічні церковнослов'янські та запозичені слова. Друга група – це спільнослов'янські, які поширилися на нашій території у 16-17 столітті. А третя – це, власне, українські слова. У цій частині тлумачення мають енциклопедичний характер, адже автор всіх їх аналізує за допомогою етимологічних відомостей. Також Беринда вказував на те чи інше слово і показував, що воно може вживатися в різних варіантах, вперше в історії використовуючи значення переносні та метафоричні. Це була перша частина словника, а щодо другої частини, в ній зібрані слова неслов'янського походження, наприклад, грецькі чи латинські. Також до кожного слова є ремарки, які вказують на багато українських відповідників та їх синонімів. Ця робота стала однією з найбільших зібрань української лексики 16-17 століття. Головною метою словника було відновлення церковнослов'янської традиції літературною мовою, щоб у такий спосіб протистояти польському наступу та католицизму. Його поява стала своєрідною революцією в слов'янській лінгвістиці. Адже хтось писав латинською, хтось якоюсь іншою мовою, але мова українців суто відрізнялася від книжкової. Таку розбіжність і взявся впорядковувати невтомний Памво Беринда. Та хто ж він такий? Памво Беринда – це український енциклопедист та мовознавець, а ще лексикограф, письменник, поет та друкар. Один з найвидатніших постатей культурно-освітнього руху Галичини та цілком України на початку 17 століття. Та відомостей про нього, на жаль, залишилося зовсім мало. Народився Павло, а це його справжнє ім'я, на Івано-Франківщині.
Про це свідчать місцеві діалектизми, які увійшли до його словника. Де він навчався, невідомо, проте став найосвіченішою людиною свого часу. Але шляхтичем він не міг бути, адже його словник не містить родинного гербу, який мав там неодмінно бути як доказ його походження. Натомість на його працях зображено друкарський знак – молодий місяць та зірки. У ченці він був пострижений під ім'ям Памво, з яким і увійшов в історію. І, до речі, щодо наголосу, то я знайшла відомості, що він все-таки Памво, а не Памво. Проте, чи це 100% так, я не впевнена. Ще до нашого часу дійшли його вірші та гравюри. А саме через те, що він був служителем Бога, своє ім'я в творах він сильно не підкреслював, ховаючи його під монограмою ПМБ, яке означало Памво Монах Беринда. У 1619 році він перебрався до Києва та оселився в Києво-Печерській лаврі. Спочатку працював головним редактором та перекладачем, але згодом став завідувачем. Володів він грецькою, німецькою, польською, чеською, староукраїнською мовами та й багатьма іншими. Був членом Балабанівського гуртка, що об'єднував культурних діячів початку 17 століття. Помер Памво Беринда у липні 1632 року. Оскільки дата народження його невідома, то точний вік я сказати не можу. Приблизно від 65 до 85 років. А похований він на території Києво-Печерської лаври. Ось така історія такої визначної, але чомусь настільки невідомої для нас людини, яка зробила просто неймовірний вклад в українську історію та культуру. І саме тому ми повинні пам'ятати нашого мовознавця і всім тим, ким він там ще був, бо там дуже багато перелічувати. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити мені вподобайку та переглянути якийсь попередній ролик. І до зустрічі в наступних відео.